Для вивчення такої красивої мови, як німецька, нам необхідно знати кілька речей. Перше, що є така річ, як вимова. Да? І перед нею є рухи, за допомогою яких ми і робимо ті чи інші звуки, потім ми складаємо слова або лексика, яку ми вже розташовуємо певним чином, так як думає наша, скажімо, сама мова і ми в цій мові. Це називається граматика. І так, це такий короткий курс німецької мови, німецька на зупинці. Мене звуть Yuri Besarab, я учень Валерія Курінського. Можете пошукати його книги з автодидактики, це взагалі найліпше, що є для вивчення іноземних мов. І так, значить, для того, щоб в німецькій мові ми правильно вимовляли, я буду застосовувати от для пояснення деякі речі, які відкрив Курінський. Нам потрібно підігнути язичок ось таким чином, щоб він у нас стояв, да, от так от зігнуто, да, підігнути от його кінчик, да, уявимо, що це язик, у мене буде шкарпетка. От, нам, дивіться, в українській мові ми язичок тримаємо ось так, плоско. Ось, якщо показувати так. А в німецькій нам потрібно підігнути його таким чином. Відповідно, серединка його підніметься сюди, і це робить німецьку мову дуже м'якою. Да, от lesen, от послухайте, lesen. Да, і взагалі багато слів стають таким дуже-дуже м'якими. От. Якраз оце за рахунок того, що язичок підігнутий і серединка його наближається ось до цього місця. І так, значить, дивіться, перша вправа для вас така. Язичок з української мови, да, ми його форма буде в німецькій ось така. Курінський ще відкрив дуже важливу річ, яка називається фокусування. Фокусування – це направлення наших мускульних рухів, наших ментальних рухів на якусь певну точку. Уявіть собі, ось тут, дивіться, у нас це взагалі інструмент, яким ми користуємося в житті, да, який нас відрізняє від тварин і всього іншого. І він нам дозволяє теж думати, спілкуватися, він взагалі, скажімо, допомагає нам жити, знайти своє місце в цьому світі. Так от, а повернемося до цього апарату. Крім форми, да, форми язика, ми вже зрозуміли, яка вона, нам потрібно це фокусування. Це така точка, уявіть собі, як магнітик, да, куди ми направляємо Всі наші мускули, рухи, всі наші звуки, якби. От, уявляємо, що вони йдуть туди. От в німецькій мові це буде ось тут. Це, скажімо, горло. Да? От. Курінський назвав це фокусування, і воно нам дозволяє переключатися з однієї мови на іншу. З української, да? Ми говоримо таке слово, як вабик, да, або такий магнітик. Ми беремо слово Дрезден, Дрезден, і уявляємо, що у нас всі звуки, значить, підігнули язичок, говоримо Дрезден, і всі звуки у нас йдуть на оцей магнітик. Так? За допомогою слова Дрезден ми перелаштовуємося. І вже виходячи з цього, починаємо говорити. Дивіться, через те, що у нас язичок в німецькій мові стоїть іменно так, ми його, потрібно запам'ятати, ми його розкриваємо лише на один звук, на один приголосний, це на Л. Коли ми говоримо lesen, да, він у нас розкрився сюди, торкнутися йому потрібно оцієї частини тут піднебіння. Lesen. На всі інші звуки, приголосні чи голосні, у нас язичок знаходиться в такому положенні. От тому німецька іменно так специфічно звучить. Не відрізняючись від багатьох інших мов, от, від української в даному випадку. Що нам ще з звуків потрібно знати? Значить, я дуже коротко пройдуся. Ну, є звуки губні, да? Це Б, М. Фактично такі, як в українській, за своєю певною природою, але вони будуть відрізнятися акустично, бо язичок буде не так стояти. Да? Б, М, це українське, да? Б, М, Б, М. В українське фокусування йде ось сюди, на це місце приблизно, на нижні зуби. В німецькій сюди, да? Ми перелаштувалися, язичок підтягнули Дрезден. І у нас вже буде інше Б, М, Б, М, трішки інше, але рухи подібні. Потім, які Д, Д, Н. Для того, щоб нам зробити Д, Н, ми виходимо сюди Д, торкаємося цього піднебіння, да, ось тут, ось в цій частині і зубів теж. Д, Н, Д, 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 Тиш, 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 Дрезден, Денкен. От, а потім ще у нас є звуки, які теж формуються тут, це С, Ц, З. Вони будуть, язичок просто от в такому положенні наближається до цього місця. Да? С, З це взагалі до зубів наближається. Якщо Ш, то це піднімається він трішки вище. Це я вам вже такі деталі розказую, які ви будете, вам завдання буде досліджувати і знаходити, як ви маєте правильно робити рух для того, щоб той чи інший звук вийшов. Рух складається взагалі з трьох стадій. Початкова – це фактично ось ця позиція, да, номінальна.
Німецькі дітки сплять от з таким язичком підігнутим. От. І потім є вже видобування, да? Це, іншими словами, це якийсь вже рух, і потім релаксація. Це так три стадії руху. І так, значить, це у нас ще один важливий звук, який у нас буде середньоязичний. Це ось оце такий у нас звук, він позначається там в скрипці так, але в мові це може бути х, таке г в кінці слова, або це може бути ось таке поєднання. Як ми його робимо? От, наприклад, слово ich, да? Нам потрібно з цього положення ich, до речі, наближаємо сюди, або десь от до цього місця язичок. Отак от в такому положенні ми його наближаємо, у нас виходить ich, ich. Є люди, у яких він більше цей звук схожий більше на ш. Це значить, що воно в них і ближче сюди. У нас Ілля говорить ісь, ісь, ісь. У мене він ось такий іменно середньоязичний ісь, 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 дих, мих. Ось так він приблизно робиться, цей звук. Так, потім ще є такі звуки в німецькій мові, яких немає в інших мовах. Це умляутні. Да, я вже це стираю. От. Це умляутні звуки, це буде А, О і У. Умляутні звуки, це значить, що вони з буквою У, причому такою витягнутою звукою з буквою У. Що для цього нам потрібно зробити? Ми губки маємо не просто на У, як українське сказати, а от таке У, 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 витягуємо їх на У, як майже як в англійській, да? W, У, У. І потім говоримо А, але у нас вийде Е, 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 Mädchen, Mädchen, Е, Е, Е. Потім О, Е, Өле, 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 Өле. І оцей звук У, сам У, дивіться, ще й у нас якби двойне витягування губів Ü. Він такий буде Ü, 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 Ü. Дуже унікальний звук, дуже красивий. Ось так, ще нам потрібно сказати, що є звуки заднього спинки, які робляться спинкою язика. Да? От це для того, наприклад, К, да? От сюди наближається, торкається язичок. К, Г цього. Потім Х в німецькій мові Х, язичок відсовується сюди фактично, так? Відтягується спинки. І отут десь в цьому місці у нього буде звук Х.
Habe, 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 да? Посилаємо це в горло туди, на цей магнітик. Habe, habe, haben, haben, Haus. Ось цей звук. А от мені здається, що я і розібрав вже фактично всі звуки німецької мови. Значить, дивіться, яке перед вами стоїть завдання. Тепер ви виходите на вулицю, і все, що ви бачите, магазини, реклами і так далі, на зупинці особливо, ви починаєте думати, який рух мені потрібно зробити. Да? Спочатку ви налаштовуєтесь, язичок підтягуєте, налаштовуєтесь його на ось це фокусування, що ми в горло туди, в корінь язика посилаємо всі звуки. От, і починаємо думати, який ми маємо рух зробити, щоб прочитати те чи Haltestelle, да, чи той, чи інший звук. Все, що кругом, ми починаємо таким чином спочатку аналізувати, і потім аналізуємо, який рух робимо, робимо рух, виконуємо. Тепер у вас з'явиться дуже багато цікавої роботи, особливо тих серед вас, які знаходяться в Німеччині, де я якраз більше для них роблю це відео, але це можна практикувати в будь-якій <laughs> країні, якщо є у вас підручник, якщо ви щось згадуєте, якісь слова, якісь уроки вивчаєте і так далі. А в коментах до цього відео ви можете ставити свої запитання, вони можуть бути дуже конкретними. В наступних уроках я вам розкажу, як потрібно вивчати слова, потім пройдемося по граматиці. Це дуже цікаво, <laughs> дуже, я сподіваюся, буде дуже цікава у нас з вами така робота. На цьому я прощаюсь. Auf Wiedersehen.